Якщо ви катаєте багато, то знаєте, звичайне мастило тягне на себе пил і бруд. Альтернатива – парафін, особливо від Silca. Чистий ланцюг, довгі інтервали сервісу, що ще потрібно. Наприклад, влітку на МТБ у мене виходить близько 500 км до варки ланцюга, взимку до 150. Але є нюанс, треба спеціальний віскоплав. Варіантів декілька. Або купити фірмовий Silca, або використовувати готовий для манікюру. Останній варіант пробував. Малий об'єм чаші, декілька годин на розігрів і все навколо в розплавленому віску. І третій, найцікавіший, зробити самому. Це був перший віскоплав для змащення велосипедних ланцюгів, який зробив рік тому. Сьогодні я покажу збірку другої покращеної версії від проекту до результату. Я почав з пошуку нагрівача, контролеру і підбору матеріалу для друку корпуса. Зупинився на нагрівачі для пайки плат на 200 Вт і контролері температури із термостатом. Він зручний та інформативний в користуванні, є необхідні регулювання максимальної мінімальної температури і її підтримка. З матеріалом складніше, бажано, щоб витримував температуру хоча б 110 градусів та був недорогим. Нейлони підходять по температурі, але складні для друку і відносно дорого коштують. Зупинився на PLA-HT High Temperature. Згідно даних виробника, після загартування витримує до 130 градусів, та пластики можна загартовувати. Далі моделювання збірки. В якості ємності для віску підійде алюмінієва каструля на 2,5 літри. У першій версії для спрощення конструкції залишив ручки каструлі стирчати. Тут же зріжу їх і повністю сховаю каструлю всередині надрукованого корпусу. Між ними залишаю зазор для теплоізоляції, проводів та нагрівача. Розміщую контролер, нахиляю його трохи вгору для ергономічного використання, додаю ручку з гайками для тримання ланцюгів, прикручую її болтами, щоб була можливість знімати при необхідності. Друкував корпус на Bambu Lab H2D та ручку на першому карбоні, всього близько 10 годин друку. До речі, окремо спроектував болти з прорізю для тросика, на які вішаються ланцюги. Матеріалу небагато, тож друкую з нейлону.
Вау-вау! Гарна і термальна, але давайте перейдемо до процесу збірки. Ізопропіловим спиртом обезжирюю поверхню для нагрівача. До речі, сам нагрівач. Знімаю плівку і наношу термопасту. Термопаста витримує 110 градусів. Не жалію її, виливаю на неї весь тюбик. Щільно прижимаю, щоб вся поверхня нагрівача контактувала з кастрюлею. Беру металевий скотч і приклею нагрівач до кастрюлі. Далі беру контролер і термодатчик і приклею його з краю цієї кастрюлі, щоб він зміг знімати показники. Кабель доволі довгий, тому сховаю його всередині корпусу. Для цього відкриваю задню кришку і засовую цей кабель всередину. Далі переходжу до з'єднування контактів нагрівача, контролера і термодатчика. Є правильна схема, вона йде інструкцією до цього контролера. Ви можете бачити на відео, в які контакти треба закручувати.
Для надійного контакту спаяю ці провода. Беру термоізоляцію, відрізаю необхідні шматочки і надягаю на ці провода. Тут я зрозумів, що приклеєний термодатчик буде мішати ставити кастрюлю всередину корпусу, тож відклею його, приміряю надруковане дно, чітко стає, і просовую провода з задньої сторони через заздалегідь проєктований канал. Тепер правильно просовую термодатчик всередину корпусу. Вставляю провода нагрівача. Так, беру звичайну фольгу і в якості термоізоляції накладую декілька шарів навколо.
Для надійності заклею металевим скотчем. До речі, скотч це не армований, як звичайний скотч, а це прям шматки металу. Вони дуже тонкі, але це суцільний метал, алюміній чи якийсь сплав високотемпературний. Розриваю цю частину фольги для того, щоб було зручно далі просунути ці провода через канал в корпусі. Надягаю корпус на кастрюлю. Термодатчик проходить вниз через канал до днища цієї кастрюлі. А живильні провода від нагрівача до контролеру. Вкручую їх у відповідні місця. Вставляю контролер в корпус. Залишок фольги якраз підходить для термоізоляції дна. Зараз доклею термодатчик до дна кастрюлі, щоб він нікуди не дівся. І закриваю шар за шаром дно кастрюлі. Щільно укладаю. Накриваю кришкою, попередньо перевірив, щоб пази співпадали на корпусі.
Ось процес збірки, можна сказати, завершений. Щільно защолкую контролер і перше включення. Як бачите, все працює. Зараз вказані стандартні налаштування. Змінюю режим на необхідне, це підігрів, це максимальна температура 96 градусів. Це буде запобігати перегріву. Додаю води і перевіряю, чи правильно працює нагрівач і термодатчик. Вау, як парує! Так, все працює. Прикрутимо ручку, вставляємо відповідні пази і закручуємо болтами. При необхідності ручку можна знімати для транспортування і вставляти назад. А цей ланцюг був зварений в першій версії віскоплаву. Покажу, як я його складаю всередину розплавленого віску. Це звичайний тросик, вже використаний. Нарізаю його на необхідні довжини, на стільки штук, скільки у вас ланцюгів. Продягаю його всередину ланок ланцюга. Беру нейлоновий болт, надрукований раніше, спеціально спроєктовану прорізь. Протягуємо обидва кінці троса і закручуємо гайкою. Фіксуємо, і якщо у вас вже там віск розплавлений, кладемо ланцюг всередину кастрюлі. Обов'язково накриваємо кришкою для того, щоб віск не охолоджувався. Після того, як ланцюг зварений, скорочуємо довжину тросика і вішаємо його на ручку.
Так виглядає зібраний віскоплав із алюмінієвої каструлі та корпусу, надрукованому на 3D принтері. Мені подобається цей варіант, що можна зварити одночасно 6 і більше ланцюгів. Зручно для тих, у кого декілька велосипедів. Пишіть в коментарях, чи оберете такий хендмейд, чи купите фірмовий Silca, чи, на вашу думку, варити то взагалі марна витрата часу. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.